Вітчизняний лотерейний ринок зірвав джекпот. Цілих вісім законопроєктів у Верховній Раді. Таку увагу від народних обранців учасники ринку пояснюють просто: ця сфера занадто молода, тож потребує регулювання.
Это говорит о том, что еще в эту молодую категорию не пришел средний класс, как это происходит в странах Европы, где процент участия населения порядка 45%. В Америке 85% участия населения.
У законотворців наміри серйозніші, мовляв, українці забагато витрачають грошей на лотереї. Нині майже кожен п'ятий грає на щастя. До того ж, закидають операторам тіньові схеми проведення розіграшів. Скаржаться й у Мінфіні. Закон про державні лотереї, ухвалений торік, недосконалий.
Операторам лотерей надані безпрецедентні права щодо розповсюдження державних лотерей будь-де на території України та у будь-який спосіб, та одночасно обмежені повноваження Міністерства фінансів України як органу ліцензування щодо здійснення ним контрольних функцій.
Тож автори деяких законопроєктів пропонують узгоджувати з Мінфіном кожний розіграш та сертифікацію лотерейних терміналів. Юристи з цим не згодні. Кажуть, закон нормальний, а це регулятор не видав потрібних підзаконних актів.
Чому, звідки, на якій підставі і які цілі цієї ініціативи законодавчої, взагалі не зрозуміло. З яких таких підстав Міністерство фінансів хоче скасувати закон, який за висновками європейських експертів є досить непоганим?
У депутатів своя думка. Міжнародні норми в законі не виконуються. Навіть більше, документ не забороняє гральні автомати. Кожній області їх близько 3-5 сотень, підрахував автор одного із законопроєктів.
В связи с этим был зарегистрирован мной законопроект, в котором дают дополнительные полномочия Министерству финансов по контролю этого рынка. Первое. Лотерейные аппараты не должны быть похожи на игровые аппараты. Второе. Должна быть полная фискализация этого процесса.
Експерти кажуть, законопроекти не принесуть суттєвих змін на ринку. Ні одна із восьми ініціатив не в змозі подолати нелегальний гральний бізнес.
Те изменения, которые сейчас пытаются внести в проект, они, скажем так, точечные, они не носят системного характера. Они все равно не устраняют тех противоречий, которые есть в законе.
До того ж, автори одного із законопроектів пропонують встановити державну монополію на проведення лотерей, зробити єдиним оператором Ощадбанк. Всі три учасники ринку – МСЛ, Українська національна лотерея та Патріот – попереджають: у такому разі бюджет щороку втрачатиме півмільярда гривень податків. Катерина Кондельська, Андрій Скрагленко, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».